Сьогодні у випуску пікет проти українських перевізників. Вже другу добу поляки блокують рух на кордоні. Через це українським водіям вантажівок доводиться простоювати понад десять годин. Хочуть забудувати на території Львівського геріатричного пансіонату. Виявили зареєстровану неіснуючу будівлю. Право на користування ділянкою має благодійний фонд «Діяльне милосердя». Реакція на скандальну заяву. Студенти Львівської політехніки просять звільнити Ірину Фаріон, яка є професоркою кафедри української мови. Причиною стала її заява про те, що бійці дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» не є патріотами України. Водій вантажівки Ігор Гнот повертається до України з Польщі через пункт пропуску Корчова-Краківець. Чоловік везе метал. Через протести польських перевізників на кордоні він простояв майже дванадцять годин.
Вони запускають по одній машині, годину часу одну машину тільки запускають і все. Та по-різному буває, і туди зерно веземо, і назад метал зараз я везу, і папір, і все, ну по-різному.
Вже другу добу польські перевізники блокують рух на кордоні. Через це українським водіям вантажівок доводиться простоювати понад десять годин. За ніч кордон перетнуло майже в десятеро менше фур, ніж зазвичай.
Станом з двадцятої нуль нуль до шостої ранку було оформлено на в'їзд в Україну двадцять вісім транспортних засобів, в тому числі включаючи і вантажі з гуманітарною допомогою, і небезпечними вантажами. За попередніми даними, ми близько, оформляли близько двохсот вантажів протягом зміни.
Не блокують поляки лише фури з гуманітарною та військовою допомогою та ті, які перевозять тварин чи продукти, які швидко псуються. Окрім того, безперешкодним є рух автобусів і легкового транспорту. Серед вимог повернути дозволи на роботу в Є С для українських перевізників, заборона здійснювати перевезення всередині Є С, запровадити на українських пунктах пропуску окрему чергу для вантажівок із реєстрацією Є С. Також пропонують запровадити окремий пас для порожніх фур і останньою вимогою є доступ водіїв польських транспортних компаній до системи «Шлях».
Znaczy może nie w ten sposób, tak?
Не знаю, чи в такий спосіб, але це потрібно врегулювати, бо черга зі сторони України – то є жах. Ми стоїмо по два тижні, інколи раніше їздили в Україну щотижня, але тепер це неможливо, тому їздимо раз на два тижні, бо задовго нам чекати. Багато часу витрачаємо на повернення. Стоїмо шість, сім, вісім, десять днів, щоб повернутись додому.
Żeby wrócić do kraju.
Поляки готові протестувати щонайменше до січня, якщо їхніх вимог не задовільнять. Територію геріатричного пансіонату, що на вулиці Медової печери у Львові, хочуть забудувати. Директорка виявила, що на ділянці зареєстрована неіснуюча будівля, відтак звернулась до поліції, а там відкрили кримінальне провадження. Згодом на ділянці з'явилися бетонні плити, їх працівники пансіонату самотужки прибрали, однак на цьому не завершилося.
Вийшли на територію, побачили, що приїхала машина, маніпулятор, Їх супроваджувало дві машини, і вони мали сюди завести ще раз блоки і мали залити фундамент. Їм не вдалося це. Нам коштувало це трошки здоров'я, але нічого, ми боремося.
Йдеться про ділянку площею два і чотири гектара, яку ще у дві тисячі десятому році тодішній голова Львівщини розпорядився передати благодійному фонду «Діяльне милосердя». Після цього мерія у суді взялася відстоювати своє право на цю землю. Суд і справді визнав її міською, але залишив в користуванні фонду.
Наша позиція міста чітка і не чітка і зрозуміла, яка полягає в тому, що ця ділянка, яка є комунальної власності і формально знаходиться в користуванні цього благодійного фонду, вона може використовуватись виключно під потреби геріатричного. Тому ми спільними зусиллями, це є спільна позиція і міста, і області, будемо вчиняти всі можливі юридичні заходи для того, щоб в повному обсязі врегулювати це питання і закріпити землю, власне, за геріатричним.
Загалом територія геріатричного пансіонату має чотирнадцять гектарів. Зараз її мають офіційно оформити, визначити межі і присвоїти кадастровий номер.
Щоб е, визначити конкретні межі і присвоїти цей кадастровий номер один для геріатричного пансіонату, процедура виглядає таким чином, що міська рада надає дозвіл на розробку цієї технічної документації. Тоді землевпорядники роблять технічну документацію, це там кадастрові зйомки, присвоєння там цих поворотних точок. І тоді присвоюється відповідно один кадастровий номер цій земельній ділянці, яка вже буде включати в себе в тому числі і цю спірну ділянку.
На земельній ділянці геріатричний пансіонат планує збудувати реабілітаційний центр для своїх підопічних та військових. Зараз у пансіонаті проживають майже триста пенсіонерів і людей з інвалідністю, є також вимушені переселенці. Студенти Львівської політехніки просять звільнити Ірину Фаріон. Вона професорка кафедри української мови Львівської політехніки. Причиною стала її заява про те, що бійці дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» не є патріотами України, бо розмовляють мовою країни-агресора. Тому, за її словами, вони взагалі не мають права називатись українцями.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм.
На цю заяву відреагував і екс-керівник полку «Азова», зараз заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Він опублікував допис частково російською мовою та наголосив, що ніхто не давав Фаріон права так висловлюватись про підрозділи Зе Ес У.
Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азова, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии. Поэтому просто иди ты.
Тим часом омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до поліції, ес бе у та Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки цього інциденту.
Відзавтра у Львові змінять рух автобуси номер шість А. Вони повернуться на вулицю Шевченка. Це дозволить скоротити час проїзду приблизно на п'ятнадцять хвилин. На цьому маршруті їздитимуть сім великих автобусів. шість А курсує у Рясне два по колу з вулиці Величковського по Шевченка, далі через центр міста і з Підвальної знову на Шевченка та у Рясне два. Також від середи запрацює новий автобусний маршрут номер сорок дев'ять А. Він сполучатиме площу Двірцеву та Рясне два. На лінії курсуватимуть чотири великі низькопідлогові автобуси. сорок дев'ять А поїде через вулицю Шевченка, Левандівську, Городоцьку до залізничного вокзалу. Назад автобус повертатиметься за тим самим маршрутом з інтервалом у двадцять п'ять хвилин.
А є фактично оновленим маршрутом сорок дев'ятого. Про його відновлення фактично мова йшла від самого початку та відкриття Шевченка, проте були дискусії, в якому форматі його краще запустити, оскільки так чи інакше нам потрібно вертати шостий А назад на вулицю Шевченка. В результаті дискусії дійшли до певного такого рішення, що ми робимо новий маршрут сорок дев'ятий А.